Всім привіт! З вами Катя, і ви на каналі «Шо там англійська?». І сьогодні твій сьомий урок, де ми розберемо, як будувати питальне речення з have, тобто дієслово мати. Окей, швидше погнали! Ну що ж, розпочнемо наш сьомий урок. До речі, це моя улюблена цифра, тому я думаю, урок буде суперовий. І ще я трохи затрималась, так, я казала, що уроки будуть кожен тиждень, але вже пройшло одинадцять днів. Але, як то кажеться, better late than never. Так, краще пізно, ніж ніколи. В англійській також є такий вираз. Е, перше, знову у нас та сама табличка, ми маємо have і has. Е, хто не дивився минулі уроки, будь ласка, подивіться, там все детально я пояснила, яка між ними різниця. Не хочу повторювати кожен урок. Окей, have у нас для I, you, we, they, has у нас для he, she, it. Зрозуміло. Тобто I have, але she has. Окей, що нам потрібно для того, щоб збудувати питання? Дивіться, в питаннях has ми одразу забираємо, воно нам не потрібно, буде тільки have для всіх цих займенників, так? Але в нас додаються два допоміжні слова, я так називаю, так, вони допомагають мені зробити питання, питання, так? Але одразу кажу, ці два допоміжні слова do і does, вони слугують для того, щоб розробляти питання в теперішньому часу, так? А саме якась рутина, якісь щоденні справи, що ви робите, так? Це ми зараз з вами розібрали. Окей, нам потрібно два слова. Одне це do, інше це does. Як ви здогадуєтесь, одне у нас буде для I, you, we, they, і це буде do, і does нам потрібно для he, she, it. Окей, це запам'ятайте, так, do у нас для you, we, they, does у нас для he, she, it. Окей? От he, she, it у нас такі, знаєте, особливі, да? Їм щось треба завжди, там якась S додається. А зараз увага, зараз дуже-дуже важлива частина. Дивіться, питання в англійській мові можна е, провести таку аналогію, що це те саме, що класти цеглини одна за одною. Так? Коли ви будуєте будинок, ви кладете один ряд цеглин, потім інший, потім третій. Так? Ви не можете порядок змінювати. Ось в англійській мові ви також не можете змінювати порядок слів хаотично, як в українській. Все потрібно бути цеглинка за цеглинкою. Ось давайте подивимось, яка цеглинка йде у нас перша. Перша цеглинка йде допоміжне слово або do, або does. Ось я її кладу першою.
Після цього в нас йде виконувач дій якийсь. Наступна, друга цеглинка. Що це означає? Виконувач дії. Це всі, по суті, слова, що відповідають на питання хто що. Наприклад, хто е, там person, людина, може бути people в множині, неважливо. Е, що, рослина, plant, наприклад, так, не жива, відповідає на питання що. Що, вода, water, також може бути. Тобто, що від, все, що відповідає на питання хто що. Це виконувачі дії у нас. І наступне, третє йде, це у нас дія. Дія. Ну, тут, думаю, не треба пояснювати, так? Дія, що відповідає на питання, що робити, що зробити. Наприклад, що робити? Play – грати. Що робити? Dance – танцювати. Що робити? Remember. Remember – пам'ятати. Окей. І потім вже все інше йде. Так? Вам основне треба запам'ятати. Do, does йде допоміжне слово якесь, потім виконувач дії, що відповідає на питання хто що, і сама дія. Так, там dance, play, swim, remember і так далі. Know. Е, ось роздивимося на прикладі саме з дієсловом have, мати. Як запитати? Чи ти маєш? Ти маєш англійською? Наприклад, ти маєш велику родину? Ти маєш п'ять кішок? <laughs> Ось таке <laughs> дивне питання. Окей, допоміжне слово, так? Так, так як у нас виконувач дії це you, так? Пам'ятаємо, на початку року я казала you with they, в нас буде з do. Тому і кажемо do you, do you, прямо так можна і запам'ятати, do you, do you, do you, do you. І потім уже дієслово в нашому випадку це have. Ой. Do you have? І після цього ви вже кажете, що завгодно. Do you have a cat? Чи маєш ти кота? Do you have a big family? Ти маєш велику родину? І що завгодно. Я думаю, питань не, не буде у вас ніяких. Якщо є питання, перемотайте назад. Давайте зробимо першу вправу. Досить цікаво, так, у нас тут багато різних цеглинок. Нам треба зробити з них три питання. Да, давайте почнемо е, з чого? Ну, візьмемо, давайте Лізу перше. Ліза буде, так? Ліза – це хто? Це вона, так, she англійською. He, she, it у нас буде з яким допоміжним словом? Допоможіть мені.
Правильно, вони будуть з does. Тому де ця цеглинка? Вона під Лізою буде чи на початку? На початку, правильно. Тому маємо does Lisa і потім будь-яке з цих дієслів, так? Maybe does Lisa swim? Чи Ліза плаває, так? Може бути does Lisa understand? Чи Ліза розуміє? Наприклад, does Lisa understand English? Чи Ліза розуміє англійську? І останнє у нас ще є speak. Does Lisa speak? Чи Ліза розмовляє? І якась там мова, наприклад. Does Lisa speak Ukrainian? Does Lisa speak Spanish? Does Lisa speak German? Окей, зробила. Ну, пусть тут speak залишиться, наприклад. Далі ми бачимо, що у нас є you. Так? Давайте з you зробимо. You з яким допоміжним словом буде в нас? Do чи does? Правильно. Do, do you, do you, do you, do you. Я do you. Окей, do you і знову будь-яке дієслово. Do you swim? Ти плаваєш. Або do you swim well? Do you swim well? Ти плаваєш гарно, так? Не good. Так? Тут саме буде не good. З дієсловами завжди буде well. Тобто, do you dance well? Do you swim well? Do you sing? Do you sing well? No. <laughs> Окей. Е, добре. І останнє в нас залишилось we. We – це ми, так? З, як, з ким, ось, чим це у нас буде? З do чи does? You, we, they буде з do. Do we? І у нас залишилось understand. Do we understand English language? Чи розуміємо ми англійську? Я сподіваюся, що ви трохи, потроху починаєте її розуміти. Я дуже на це сподіваюся. У вас це вийде. Головне, продовжуйте дивитись це відео. Зараз у нас останнє з вами завдання, воно досить цікаво. Ми будемо розроблювати з вами різні питання. І ми будемо їх ускладнювати. Тобто додавати якісь слова туди, щоб воно ставало longer, longer, longer. Довше, довше, довше. Давайте таке запитаємо. Чи ти маєш ланч? Чи ти маєш ланч кожен день? Давайте так. Ти маєш, так? Ти це в нас you англійською, так? Але ми знаємо, на початку в питаннях у нас перша це цеглинка – це допоміжне слово. Яке у нас допоміжне слово з you?
Do you? Do you? Do you маєш ланч? Do you have lunch? Do you have lunch? Кожен день. Do you have lunch every day? Окей, давайте додамо. Чи ти маєш смачний ланч кожен день? Смачний. Які ви знаєте слова смачний? Do you have a tasty lunch every day? Do you have a tasty? Да, tasty, на тістечко схоже, так? А я знаю, що ви любите тістечко, мабуть, так. І воно tasty, тістечко смачне. Добре. Do you have a tasty lunch every day? І давайте ще подовжимо його. Чи маєш ти смачний ланч кожен день після роботи? Після роботи. Це в нас after work. І вийшло таке величезне в нас питання. Do you have a tasty lunch every day after work? Можете дати мені відповідь? Що ви можете сказати? Або yes, I have, так. Так, я маю. Yes, I have. Або ви можете сказати no, I. А тут ви мені скажіть, як сказати я не маю. Це з минулого року заперечення. No, I don't have. No, I don't have. Так, готувати не вмію. Який там смачний. І друге. Давайте таке. Чи ми плаваємо? Чи ми плаваємо? Так? Окей, ми це we, а you, we, they у нас буде з яким допоміжним словом? Do we. Так, плавати. Do we swim? Окей, це таке елементарна база. Так, давайте подскладнювати. Чи ми плаваємо? Давайте скажемо в морі. В морі. Так. Do we swim in the sea? Да, не яких сія. Це не сія, не тія чай, да? T, C. Окей. Давайте позначимо, якому морі, наприклад, Чорному, нашому Чорному морі, дивовижному. Do we swim in the Black Sea? Тут так само буде, Чорне море. Black Sea. Окей. Do we swim in the Black Sea? І додамо коли, да? На вихідних, наприклад. На вихідних. Це у нас вікенди, да? Weekends. At the weekends. То ми маємо таке речення. Do we swim in the Black Sea at the weekends? Чи плаваєте ви на вихідних в Чорному морі? Давайте я відповім. Yes, I swim. Так, можна ви сказати yes, I swim. Так, я плаваю. А як сказати ні, я не плаваю?
Я не плаваю. No. А, до, не ми, ми. Окей. No, yes, we swim. Так, ми плаваємо. А якщо ні, ми не плаваємо. No, we don't swim. Наступне, третє. Давайте. Чи працює Андрій? Давайте таке. Окей, Андрій. Я не знаю, як воно точно пишеться, пусть буде так. Андрій. Андрій — це у нас хто? Це he. А he, she буде з does. Does Андрій працює? Work. Окей. Does Андрій work? Давайте, чи працює Андрій важко? Так, важко це в нас hard. Does Андрій work hard? Кожен понеділок. Кожен понеділок. Це every Monday. Does Андрій work hard every Monday? Чи працює Андрій важко кожен понеділок? І давайте ще поскладнимо. І почува, і почувається втомлено. І почувається втомлено. And почуватися це feel. Знаєте таку пісню? I feel good. Не-не-не-не-не-не-не. Да, це я почуваюся добре, да. <laughs> And feel втомлений. And feel tired. І почувається втомлений ввечері. Як буде ввечері? Кажуть там good morning, good afternoon, good evening. And feel tired in the evening. In the evening. І таке довжелезне речення. Does Andrei work hard every Monday and feel tired in the evening? Так, четверте речення. Друзі, дивіться, в нас залишилось всього два речення, два, ще трохи, і буде кінець уроку. Давайте, збирайте свої сили докупи. Окей, number four. Таке речення. Чи вона розуміє англійську? Окей, вона це she, he, she буде з допоміжним словом does. Does she understand? Я вже сказала, does she understand? Англійською English. English. Давайте поскладнювати. Does she understand English? Наприклад, англійське слово. Англійське слово. Слово англійською це word. Може, ви чули Word, да? Є такий Word документ, так, в комп'ютері, в Windows. Ось це перекладається як слово, бо ви там друкуєте різні слова в Word. Окей, does she understand an English word? Артикль, тому що слово одне.
І давайте ще додамо трохи. Уточнимо з книжки. З книжки, з цієї книжки. From this book. Окей, таке в нас речення. Does she understand an English word from this book? Чи розуміє вона англійське слово з цієї книжки? Ну, давайте дамо відповідь. Так, розуміє. Yes, she understands. Understands. Пам'ятаєте, he, she додаємо есочку в кінці. Окей, е, і якщо вон, ні, вона не розуміє, no, she doesn't understand. Doesn't understand. Це все з минулих уроків, до речі. Якщо ви не дивились, то, мабуть, ви відповіли неправильно. І п'яте, так? Давайте таке. Е, чи вони розмовляють е, японсь... на японській, так? Вони це they. They у нас буде з do. Do they розмовляють це speak. Do they speak? Як у нас буде японська? Japanese. Japanese. Do they speak Japanese? Е, давайте, чи розмовляють вони японською гарно? Як гарно ми вже казали, це буде не good, а well. Так, мабуть, вчитель вам в школі точно казав very well. Very well. So, do they speak Japanese well? І ще добавимо трохи, так, бо це таке коротеньке, з місцевими, так, саме з місцевими жителями. Це буде local, так, локальне там пиво, чомусь мені прийшло в голову, локальне пиво, так, наприклад. Е, то локальні люди можна просто сказати locals, locals або local people, ще можна також сказати, local people. І з це with. So we have question, do they speak Japanese well with local people or with locals? Ну, давайте дамо відповідь. Наприклад, так, вони розмовляють гарно. Yes, they speak well. І ні, вони не розмовляють гарно. No, they don't speak well. Окей, ось такі в нас речення.
Також я прикріплю вам декілька питань в коментарях закріплених. Це буде ваша домашка. Будь ласка, зробіть її, залиште ваші відповіді у коментарях, я обов'язково перевірю кожне з них. Будь ласка, якщо вам було цікаво, залиште якийсь коментар, підпишіться обов'язково, щоб не пропускати нові відео. Також поставте лайкосик. Якщо вас цікавить саме додаткові заняття, якщо ви хочете поглибити свої знання з англійської мови, пишіть мені в моєму інстаграмі, ось тут його прикріплю. І bye-bye!